Олександре, вітаємо в Л Н З. Як справи, як настрій?
Дякую за привітання. Радий приєднатися до команди. Вливаюсь потрошки в колектив, так що жду з нетерпінням, коли почну тренуватися вже повністю з командою.
З ким із футболістів Л Н З ти був знайомий до переходу?
Та багато хлопців, з якими я знайомий, пограли в Маріуполі, в Шахтарі були, так що багатенько хлопців.
Чи стало для тебе несподіванкою те, що ти розпочав збори з Кривбасом в Іспанії, але переїхав до Л Н З?
Скажімо так, я знав, що є інтерес певний від команди Л Н З, але не знав, коли це відбудеться і переїду ли я сюди до вас. Так що в якоїсь мірі так можна сказати, що це і неочікувано, а з другої сторони не скажу так.
Чи була в тебе розмова з Романом Григорчуком? Якщо так, то про що говорили?
Так, приїхав, він чекав на мене, <clears throat> так, я не знаю, хвилинки дві-три, так що нічого такого не було в розмові сказано, просто сказав, що він дуже радий мене тут бачити, так що
Які у тебе очікування, в принципі, від гри в новому клубі?
очікування, як завжди, перемагати в кожній грі, доводити, що ми можемо грати в чудовий футбол і радувати вболівальників своєю грою, напевно, це одне з найголовного.
Нещодавно в інтерв'ю ти сказав, що багато і швидко бігати для тебе це не проблема, і збори не є для тебе надскладним випробуванням. Запитання, а що для тебе складно у футболі?
Проти мене грають маленькі та швидкісні гравці, то це не дуже зручно.
Свій єдиний м'яч за Кривбас ти забив у ворота Л Н З. Цей же гол став найкращим голом півріччя у твоєму попередньому клубі. Чи були з кимось жарти на цю тему?
<laughs> Так, звісно, були, коли вже хлопці знали, що є певний інтерес, вони кажуть, о, ну все, продав себе в цій грі, забив на останній хвилині, так що, <laughs> ну, може, це і правда, <laughs> так воно і є. Пробігся на останній хвилині, забив гол, <laughs> може, тільки за цього я сюди і потрапив.